Вітаю, ви на каналі Стежками історії. На всіх картинах художників запорозькі козаки зображені з оселедцем на голові. То чому саме таку зачіску носили запорожці? Давайте розбиратися. Але перед цим, враховуючи, що новорічні свята тривають, а це значить, що продовжуються приємні моменти, пов'язані з подарунками, я вирішив зробити невеличкий подарунок у вигляді чашки з логотипом підписнику, яскраві та емоційні коментарі якого, мабуть, супроводжують чи не кожне відео на каналі. Тому, шановна пані Тетяно, дякую за підтримку каналу. Цей подарунок ваш, і він буде доставлений за призначенням. Ну а ми продовжуємо. Отже, чуприна – це старовинна чоловіча зачіска у вигляді довгого пасма волосся на голеній голові, переважно у козаків. Назва оселедець пішла від Катерини Другої, відомої своєю неприязню до козаків та усього українського. Так вона називала їхню традиційну зачіску. Не всім дозволялося носити чуприну, котра була своєрідною відзнакою лицарського стану. Причому варто зауважити, що чуприну, тобто оселедець, просто так не можна було собі вистригти. Тільки після посвяти у козаки, тобто після першого бою або першого морського походу чи складних іспитів, дозволялося воїнові голити голову, залишаючи чуприну. Чуприни заборонялося носити джурам, селянам-втікачам, недосвідченим воякам, брехунам, боягузам, злодіям, ошуканцям. Позбавити чуприни козака вважалося найбільшою ганьбою. Про надзвичайно високий статус цієї зачіски у запорожців свідчить і суворо регламентований спосіб носіння чуприни, закрученої саме за ліве вухо. Чуприну неодмінно носили за лівим вухом, як усі відзнаки і нагороди. Шаблю, шпагу, ордени носять зліва, то й чуприну, як знак завзятого відважного козака, слід також носити зліва, наказували досвідчені козаки. В завершенні треба сказати, що за легендою козаки недарма відрощували собі оселедець, чуб. Вони вірили, що саме із-за нього змилостивившийся Господь все-таки витягне козака з пекельного полум'я.